Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви а, тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Межі третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни а, і ви не можете нам нам вказувати, що нам робити. Можете нам диктувати. Ви поїхали до а, Пенсильванії, і в жовтні ви а, брали участь у кам кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо бу... кричатимете про війну? Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. я знаю про це. Ви мало чудово чудово, Ви... ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. І, і ми дали вам дали вам 350 мільярдів доларів зброєю обладнанням. Ви якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки ця війна скінчилася продовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. Намість того, щоб сказати дякую. ми можемо розв'язати наші незгоди. але не треба. Ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива know, сила. Ви не можете сказати, я не хочу припиняти війни. Я хочу те, я хочу все. якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Калорпіплобовсьов. Припинення вогню передує угоді. Це, це е, Байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую, Обама вам дав нічого, а я вам дав джевеліни, щоб ви боролися з танки. Що вам дав Обамо дав вам якісь мотен. Лемі телі, ти я дав вам зброю. Без нас ви не маєте жодних карт на, усу, на на руках. Отже, треба змінити ставлення, знаєте, настанову. А якщо Росія зламає вашу угоду і не додержуватиме умов. Що, якщо вони зламають припинення війни? а що якщо вам зараз на голову впаде бомба? Я не знаю. Вони ламали угоду з Байденом. Байден їх не вони його не поважали Обама не поважали, а мене вони шанують. Путін дуже багато чого витерпів. І його Russia, Russia, Russia. Росію в усьому винуватили. Раша тут, Раша сю Хантер Байден, Джо Байден. Це Democrat була така оборудка, Scam. демократична змова можна that. сказати. Треба було це відбути. Він відбув це і це скінчилося війною. Отже, ви бачите, що Хантер Байден це з його спальні вийшло. З його спальні. Це було просто огидно, і тоді вони сказали. Ось це ноутбук в Росії і агент. Це все була оборудка, це все була махінація. І він міг ламати з Обамою з Бушем з Байденом свої умови. Я не знаю, як це було. Докладно, але він тепер хоче укласти угоду. Не знаю, чи може він, бо проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили. А чи можете виступати з позиції сили без США? Ваші люди сміливці, або ми робимо цю угаду, або ви виходите з угоди. Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно, але ви не маєте на руках карт. Коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції, але треба висловлювати вдячність. Ви її не висловлюєте? Це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку. Отже, кілька годин тому розпочалась зустріч президентів України та Сполучених Штатів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Білому домі. Американський президент спершу зустрів президента Зеленського на ганку західного крила Білого Дому і глави держав поділилися планами і своїм баченням. Зокрема, Трамп анонсував підписання угоди про корисні копалини, Не сказав, що це дуже важлива угода. Також запевнив, що чекає на завершення війни. Вірить в нього. А також Трамп згадав зброю, яка надходитиме Україні і надалі, але як Сподівається, от президент США її як багато не знадобиться. Водночас Трамп сказав, що у цій війні він не на чиємусь боці, а посередині між Україною та Росією, і хоче, щоб війна. Завершилась президент Зеленський в свою чергу показував Трампу світлини українських воїнів, які повернулися виснаженими після тортур російського полону. Наголошував, що вже знає на що буде здатна Європа, якщо йдеться про допомогу Україні, і хоче розуміти на що в майбутньому готові США. Наголосив, що саме Росія агресор, який хоче знищити Україну і постійно порушувала будь-які. Домовленості про перемиря. Ну а потім розпочалась власне дискусія а, президента Зеленського з Джей Дівенсом, яка переросла в суперечку, а, яку ми щойно бачили а, в прямому ефірі. Ну і за всім цим, за дипломатичними такими американськими гірками в Білому домі, стежила наживо Ольга Кушеленко, наша спеціальна кореспондентка у США. Вже зараз маємо її на зв'язку зі студією ТСН. Олю. все розпочиналося із таких обережних компліментів. Завершилося доволі гарячою дискусією. Як це все було? Твої враження як очевидця цих дуже дуже гарячих перемовин. Вітаю ще раз, колегу зараз саме знаходимося у східній кімнаті Білого Дому. Саме тут вже власне у ці хвилини мало відбутися підписання угоди про корисну, про корисні копалини, а потім спільна прес-конференція президентів Трампа та Зеленського. А зараз нас сюди привели, і ми, власне кажучи, чекаємо церемонії підписання прес-конференції. Сподіваємося, все що, що все це відбудеться, але зважаючи на те, про що щойно ти розповідав, Святий, і те, що глядачі бачили перед тим цей восьмихвилинний кліп у ефірі, це звичайно було епічно. Я зараз чую, як тут вмикаються американські кореспонденти з постійного полу Білого Дому, і вони говорять про те, що от такого точно вони ніколи не бачили. Це була абсолютно брутальна. Сварка у прямому ефірі, хоча починалося все, все справді доволі іделічно. Взагалі то в овальному кабінеті журналісти, як правило, ну за попередньої адміністрації, щонайменше, а, мали право знімати кілька хвилин такі вступні промови президентів. Але президент Трамп має іншу традицію, і він дозволяє журналістам ставити запитання. І власне ця коротка запланована коротка зйомка перетворилася на таку масштабну прес-конференцію. Президент Трамп, як правило, бере ситуацію в свої руки, сам роздає. Запитання, ну тобто дає можливість ставити запитання, сам вибирає, хто їх буде ставити. І в принципі, спочатку все було доволі мирно. Він говорив про те, що дуже рішуче налаштований а, укласти угоду між Росією та Україною для того, щоб був мир. Він говорив про те, що до речі, Сполучені Штати продовжать надсилати зброю в Україну допоки не буде укладене перемир'я. Що ж стало е, цим каменем спотикання, через який і спалахнула сварка. В якийсь момент президента Зеленського запитали про припинення вогню, і він сказав, що він не сприйме просто припинення вогню без безпекових гарантій. Мовляв, тому що Путін раніше неодноразово порушував дане слово, і це з 2014 року, як підрахував президент Зеленський, траплялося 25 разів, коли укладали якісь перемир'я. Потім Росія його порушувала. Тут Трамп додав, що але це було не за мене, тому що якби я був президентом, цього не сталося. Зеленський. Відповів, що ні, це було і коли ви були президентом, зокрема у 2016 році, але тоді ви не були учасником переговорів. Був нормандський формат, в якому а, брали участь Франція, Німеччина, а, Росія. І а, Україна, і але здається, от саме це те, що Зеленський акцентував на тому, що це і траплялося, і під час першого президентства Трампа його зачепило, і справді потім пішло в такий обмін репліками короткими, коли Трамп щось а, говорив. Зеленський на фоні йому заперечував. В певний момент підключився віце-президент Джей Ді Венс, і він дуже емоційних нот додав в цю розмову. Він сказав, що президент Зеленський не має поваги, що він жодного разу разу не сказав тут, дякую американському президенту, що взагалі він втручався у вибори під час кампанії, коли їздив у Пенсильванію. Також Трамп казав Зеленському, що у нього немає карт на руках для того, щоб говорити те, що він говорить. Зеленський заперечував про те, що вони тут не грають в карти. Словом, це дійшло до якогось абсолютно такого рівня накалу, який публічно ніхто не бачив. Напевне, такі розмови трапляються за зачиненими дверима, але от просто перед. Десятками, десятками телекамер і журналістів з усього світу такого напевне не було ніколи. Отже, давайте подивимося. Зараз немає карт на руках. Я не граю в карти. Я серйозний, пане президенте. Я дуже серйозний я президент під час воєнного стану ви граєте з третьою світовою, ви граєте з третьою світовою війною. Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни та з усією повагою. Та ви хоч раз дякую, сказали. Та багато разів. Ні, саме на цій зустрічі.